Слава Україні! З вами 33 канал KIDS. І сьогодні ми завітали на неймовірний концерт Олександра Кварти. Його енергетика, пісні та запальні танці заряджають позитивом навіть у ці складні часи.
Подарую сонце, подарую, вогником душі твій світ запалю я, посмішкою настрій підійму я тобі і яскравим цей день намалюю. Подарую сонце, подарую, вогником душі твій світ запалю я, посмішкою настрій підійму я тобі і яскравим цей день намалюю. Я сонце подарую, я сонце подарую.
Розкажіть, будь ласка, як вам вдається зберігати позитив під час війни та передавати його людям?
Ну, по-перше, під час війни нічого не змінюється, позитив має бути із середини, та? І це як в тій пісні, скільки ти його віддаєш, скільки він тобі і повертається сторицею. Тож, як я співаю там, бо любов – то є вміння віддавати. От віддавайте позитив, і він точно буде тільки примножуватись.
Розкажіть якийсь кумедний випадок, який стався під час концертів.
У мене багато таких випадків, коли хтось хоче поспівати зі мною чи вийти на сцену, повторити за мною рухи, то доволі часто це буває кумедно. А особливо, якщо люди окремо завчасно підготовлені <laughs> до цього, то буває кумедні моменти такі, що тоді я викладаю в інтернеті, і люди тішаться з того. От. І знов-таки це дає позитив.
Цей концерт був особливим не лише через творчість Олександра, а й завдяки його волонтерській діяльності. Пісня «Розкую свого коня» стала символом його допомоги військовим, спільної роботи задля перемоги. Також концерт підтримав оркестр Почесної варти окремої президентської бригади імені Богдана Хмельницького під керівництвом Романа Велігорського. Енергетика цього вечора була неймовірною. Ніхто в залі не міг сидіти на місці. Всі танцювали, створюючи атмосферу радості та єднання.
Розкажіть, будь ласка, чи є у вас якісь улюблені моменти в роботі з оркестром, коли ви відчуваєте гордість?
Це виключно під час творчих репетицій і після концертних виступів. Як сьогодні наші музиканти, вони є найкращими, неперевершеними. І від мене їм буде велика людська подяка. Дякую, панове.
Як Олександр Кварта допоміг своєю творчістю саме вам?
Десь років 5 назад в мене були проблеми з моєю мамою, їй потрібна дороговартісна операція. І я дзвонив до будь-яких артистів, потрібно було зібрати кошти на цю операцію, зібрати кошти. Я перезвонив до різних артистів, а саме Олександр Кварта відгукнувся, приїхав, просто я йому надав документи, що дійсно потрібна операція моїй мамі. Він приїхав без ніяких слів, виступив. Ми зібрали кошти необхідні для операції і зараз зробили мамі операцію. Зараз мама може ходити, може радуватись цьому житті. Тому я знаю, як Олександр Кварта допомагає. В нього дуже велике-велике серце.
Олександр Кварта – це приклад того, як музика та позитив можуть об'єднувати людей, надихати та допомагати. 33 канал KIDS спеціально для 33 каналу.